Привіт, друзі! п'яте квітня, нарешті вже тепло. Сьогодні будемо висівати на розсаду помідор, капусту. Прямим посівом ґрунт. Ось перед вами теплиця. Сюди будемо і сіяти. Саму роботу покажу в наступному, в наступному відео. А зараз давайте переглянемо, які я буду сіяти сімена. Розпочну з Даліди. Даліда у нас номер один по сливках. Ми її здаємо на опт, здаємо зеленими. Вона дуже врожайна, прям всипано помідором. Середня сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Хто не садив, раджу посадити, непогано. Листок у неї великий, тому помідор пекти не буде сонце. Непогано. Далі йде новачок. Ось такий середній, непоганий. Теж далі йде Ріо Гранд. Ріо Гранд він пізніший за Даліду трішки. Так, далі йде новачок рожевий. Це ж, це з прошлого року залишилось. Непогана теж сливка рожева. Можна брати. Так, далі в нас малинове віканте. Хто не садив, теж раджу. Він стійкіший за волове серце. Тому що ми його садимо, знаєте, він не гніє в нас, не хворіє. Бо з воловим серцем у нас одні проблеми. Посадимо, він до землі, знаєте, торкається, починає гнить. А цей такий нормальний, непогано. Виручав він нас на, на ринку. Тому можна садити. Так, Вол-, е, Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять, пізній. Класна розсада. Хто садив, хто торгує, непогано. Волгоградський триста двадцять три, ранній. Потім у нас іде Джина, Ігранда, Санька, Ляна і Червона шапочка. Ну, класика ринкова, знаєте. Якщо люди просять таку розсаду, беремо і садимо. Так, далі у нас це з новинок труфіль червоний. Маса дев'яносто — сто сімдесят грам, під'язний він. Труфіль жовтий і вернісаж рожеві. Отакі вони, полосаті трошки. Теж новинка. Побачимо, не знаю. Лимонний гігант ще садим, небагато, жовтий теж іде. Волове серце червоне.
Теж на розсаду людям. Собі ми тут майже, ну, майже не садимо. Там сливки і ще де, деякі. Е, Відімо, невідімо. Непоганий врожайний сорт, але мінус: пече сильно сонце. Якщо в теплиці або під агроволокно, то можна поморочитись. А так він на городі у нас сильно пече його. Тому не знаю, чи буду садити. Побачимо. І капуста. Капуста в нас кам'яна голова, бірюза, тюркіз і середня золотий гектар. Капусту на розсаду ми не садимо. Капусту садимо собі, потім зимою продаємо, розвозимо по магазинах або якісь там салати робимо, щось таке. Ось такі, друзі, справи. Саму роботу покажу в наступному відео. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.